Шановне панство, всіх вітаю, канал Нрар, з вами Фейм. Сьогоднішнє відео присвячено у нас черговій іконі з паку вісімдесят сім плюс. Це вже друге поспіль відео на моєму каналі присвячено іконі. Ну, що поробиш, ну, щастить. Також буде пак з гарантованими гравцями вісімдесят чотири плюс двадцять штук. Також буде ще такий невеличкий пак-опенінг е, з приводу нового промо. Тому, друзі, з вас по традиції лайки, коментарі, це важливо, підтримка. Якщо ви тут вперше, то підпишіться, будь ласка, на канал. Все це діло транслювалося на моєму Twitch каналі, посилання залишаю в описі під цим відео та прямо зараз на ваших екранах. Мої фоловери та підписники мене змусили це зібрати, і я його зібрав. Ну а що ж там впало, дивіться прямо зараз. сімдесят три плюс. А давайте прямо так. От прямо так хочу. Ой, там щось було! А, Едерсон. Нічого цікавого. Ух ти, що це таке? Що це таке? Walkout? Німеччина, Ц П, Крос.
Dark side, light this bitch up.
<laughs> Щити, Бразилія, С Т. Ага. Тьомчик, я вже збирав ікону. Подивись мій відос. Стоунс. Ба, це теж дубль, скоріш за все. Ні. Поїхали останній і плашечку. Джеко. Так, поїхали. Бам. Скіпаємо. Поїхали. Бускетс, Ляпорт, Дібала, Іммобайл. Ух ти. А, це... О, я почав з входу з цього, але непогано. Уже восьмий є. Сілва. Те... Непоганий пак. Алісон. Едерсон. Я вам скажу, тут з четвертих тільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість четвертих. Інші плюс. Ну це пахне іконою. Рейта дуже так нормально сипануло. Ну і після того фодору, який мені випав з того паку, в мене вже були думки з приводу того, що а може ще раз, які вже чули, а може ще раз зібрати той S B C, плюс мої фоловери та підписники, як я вже казав на початку відео, байтили мене, давай, давай, ну давай. Ну а що ж, це контент мій, треба це робити. Я це зробив.
Коротше, є таке... Є, коротше, такий варіант, пацани. Я зараз просто е- відкриваю, не дивлюся, дивлюся тільки в чат, от, на вашу реакцію. Тільки напишіть, будь ласка, що там. От. І ви, типу, скажете В або Л. Я не дивлюсь, я не знаю, що там. Що там, вешечка чи елочка? Чи це байт? Ну давайте чесно, чесно. Загравали б в основу собі чи ні? Я зараз подивлюсь. Я зараз відкриваю сходу монітор і дивлюсь. Єб, да ладно! Да ладно! Боже, єб... У-у-у. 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 У мене пульс зараз. У-у-у. шістсот ка. У-у-у. Дякую, дякую. Да? Тіп заграли, так? Та ти що? Десяточка. У цього дев'яточка. Сім. І все. Так, то пішли в вікенд лігу. Є, гольова перша. Браво. На базу. Ну, мені я не знаю. Важкувато, чесно. Але треба пробувати. У мене зараз такий склад, що я ж кажу, що я цією схемою грав, враховуючи свій склад, який в мене був. Браво. От і перший гол. Ох, який у нього бам. Здорово. Браво. Браво. Ronaldinho. Баби. Тому що Шева... Мені здається, що Кріш зараз в такому темпі, як він зараз є. Браво. Але за підтримку контенту українського дякую тобі все одно.
Ronaldinho. Так от, панство, як наразі виглядає мій стартовий склад прямо зараз. З приводу Зідана. Відіграно майже сто матчів за нього. Така статистика, ну, скажімо відверто. Хотілося, може, більше, але є як є. Я в пару до нього купив Яя Туре. От, за нього зіграв мало матчів, ще по ньому нічого не буду казати вам, але от спершу ж мені здалося, таке перше враження, це те, що мені треба. Те, що треба Зідану, в пару так, такий, який вигризає той центр поля, от, випалює його, саме то. Тепер з приводу ronaldinho. Спочатку в схемі чотири чотири два я його загравав зліва на фланзі, там йому очевидно не вистачало пейсу, він не відривався від захисників, а після того, як мені порадили хлопці на стрімі перевести схему в чотири два три один і його на ЦАПа, трошки стало краще, реально краще. У мене Смолярик пішов наліво грати, а ronaldinho в мене грав центрального атакуючого півзахисника. І там він розкрився. Чесно кажу, розкрився, тому що передачі, удари, дрібло, те, що йому треба, він, знаєте, як от кайфово себе відчуває на цій позиції. Це очевидно, от, тому по ньому питань нема, це не endgame картка, це очевидно, як той же, мабуть, Зіданчик. От, е, це очевидно вешка, бо це ronaldinho, це його моделька, це його зачіска, да, взагалі просто ім'я ronaldinho. От, ну, це кайф. Е, я граю схему чотири чотири два, але мені рекомендували на стрімі пограти схему чотири два три один, тому що під мій склад вона більше підходить. Плюс зараз мета FIFA — це закидання, це оці довгі передачі, ну, через два на третього, ну таке. Я звикши грати в пас, от, я звикши катати, ще з минулої фівки, я обожнюю це робити, е, дриблінг на місці, як то називається. От, що я вам скажу? Схема достойна, схема сподобалася, до схеми треба звикати, тому що, ну, чотири чотири два — це дефолт, це класика. Е, з приводу моєї нової схеми, як то кажуть, е, будемо дивитися, будемо тестити, але другу половину вікенд-ліги я відіграв саме з нею. Е, результат, як завжди, чотирнадцять перемог, нічого такого прям вау-вау-вау, але сподобалося, чесно скажу, сподобалося. Ronaldinho загравав в центрі поля, зліва грав Смолярик. По Яя Туре скажу вам трошки пізніше. Я думаю, що зараз його можна скинути, тому що він вже коштує сімсот ка. Своїх там двадцять тисяч меток я зароблю на ньому. Е, тому, ну, якось так. До речі, чуть не забув. З приводу Кріша. Як у мене горіло, коли я грав за цього Кріша, тому що болото було неймовірне у вікенд-лізі. Е, я випускав Мюллера, скоріш за все, я буду Мюллера загравати замість Кріша, тому що, ну, чесно кажучи, прям, ну, ну дуже погано Кріш в такому болоті неможливо. Холланд з баночки робив те, що мені треба. Так, по статистиці може здатися, що не дуже, але повірте мені, Ну, це була бомба. Він відтягував на себе всю увагу, привертав таким чином, і був простір для моїх нападників. Тому, скоріш за все, Кріша ви більше не побачите. Побачите Мюллера, на якого так я дуже сильно лаявся, типу, ну це не В, це для мене не В, це треба якось так грати, щоб він подобався. Мені він не подобався і на моторі, і на хантері, і на яструбі. Не знаю, не зайшов, але буду тестити, тому що треба. Бо Кріш, ну, як я вже казав. Тому якось так. Отож, друзі, таке у нас вийшло відео про чергову ікону з того паку. Пощастило знову, тому що знаю, що падає людям, ну таке собі, хоча в мене підписнику випав Еусебіо вісімдесят дев'ятий і Еусебіо дев'яносто перший. Просто так, на секундочку. Попереду ще буде збірка на героя, вона вже вийшла, вона вже доступна в грі. Скоріш за все, я її зберу, тому, друзі, не пропускайте стріми, завітайте до мене, посидимо, побалакаємо, подивитесь, поділитесь своїми емоціями з того, що вам падає, з приводу геймплею, з приводу FIFA в цілому, та й просто, ну, лампово, прикольно. А з вами був канал NonRar, Fame, з вас підтримка, з мене контент. На все добре, бережіть себе, чао.